Для чого Бог створив нас? Хор тільки що співав. Щоб ми любили. На жаль, дуже часто саме розуміння любові, воно буває викривлене, і це факт. Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, перший і другий вірші. Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, з першого по другий вірш. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Любов Христа, вона була магнітом для тих людей. По-перше, бувши відкиненими, бувши в суспільстві приниженими через їхні ж власні рішення і їхні наслідки, вони щось знайшли в Христа, знайшли в Його словах. І вони наближалися, вони горнулися, вони хотіли послухати Слово Христа, тому що ось це слово любові, воно, воно досягало їхніх ситуацій, воно досягало їхніх сердець, їхніх тривог. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішників, та й з ними їсть. Одна з найкращих книг, на мою думку, яку я читав про ось цей уривок, називається «Марнотратний Бог» Тіма Келлера. Я знаю, що вона є в нашій бібліотеці. До речі, відомий християнський письменник, який помер в п'ятницю на сімдесят другому році життя. Людина, яка написала багато хороших книг, яку Бог використовував. І він описує якраз оцю ситуацію любові, яка дуже часто втрачає для того, щоб щось надбати. Ми співаємо такий дуже гарний псалом, і там є слова: «Хто мені скаже слово правди, в розбите серце силу дасть, щоб я тонув в святій любові і міг її братам подати». Я думаю, наскільки сильна і хороша думка. Людина, яка, ну, ми розуміємо образно, тонути в любові, бути в любові, тоді вона може її подавати ближньому. Виявляється, на любов ми банкрути. Дійсно, минулий раз ми говорили про материнство, Боже біблійне материнство, яке має любов до дітей, яка несе місію для того, щоб дитина знайшла поклик Божий. Сьогодні я буду говорити ще про один вид любові, батьківської любові, любові тата. До певного періоду нашого життя ви знаєте, наскільки дорогим є це слово. Коли ти дійсно можеш сказати, я скажу татові, особливо, ну, для хлопців і так само, напевно, для дівчат це має значення. Пізніше ми виростаємо, і нам вже соромно стає, ну як це я буду тата кликати?
Для когось тато – це людина, яка проявляє турботу, а для когось тато – це людина, яка залишила сім'ю ради когось іншого. Для когось тато – це образ людини тверезої, яка може обняти, пригорнути, потурбуватися. А для когось тата, образ тата – це образ людини, яка несе насилля в сім'ю, яка несе руйнування. І ось дуже часто, знаєте, такі образи земного тата, вони не завжди допомагають нам побачити образ найкращого тата, образ найкращого батька. Я буду читати з одинадцятого вірша історію, яку ви найкраще, напевно, знаєте з Біблії, але просто послухайте серцем, ще раз хочу нагадати ці слова для вас. І він, тобто Ісус Христос, оповів: у чоловіка одного було два сини. І молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». Той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Запам'ятайте це словосполучення. І як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. І тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. Уставши, пішов він до батька свого. Коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба і супроти тебе, недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу і його зодягніть. Персня подайте на руку йому і сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитися вони. А син старший його був на полі, і коли він йшов і наближався додому, почув музики і танці. І покликав одного слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той.
І війти не хотів. І тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів до батька і сказав: ну то скільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля підгодоване? І сказав він йому: ти ж завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитися та тішитися треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Татова любов. Коли фарисеї побачили, що Христос даремно тратить свій час, бо на думку їхню Він не мав би з ними спілкуватися. Це грішники. Вони не заслужили Божої любові. Вони не заслужили Його уваги. Навіщо Він тратить свій час? Чому це неправильно називати цю історію притча про блудного сина? Хоча, ну, я не кажу, що це якесь заблудження чи єресь. Ми так кажемо, притча про блудного сина, тому що в контексті Христос говорить до цих людей, які не зрозуміли любові. Минулої неділі Павло говорив про цінність. Як ми оцінюємо Христа, брати і сестри, так ми і будемо оцінювати один одного. Тому що якщо моя цінність полягає людині в її поступках, я дуже швидко розіб'юся. Я стану залежний від її відношення до мене. І будь-яка критика, будь-які, знаєте, осудження моїх поступків буде віддаляти мене від цієї людини, тому що я оцінюю її на основі її відношення до мене. Зовсім інше, коли я вчуся оцінювати людей через цінність Христа. Коли я розумію, а як Він мене оцінив? І тоді зовсім інша ціна поступків людини, які навіть направлені проти мене. Це притча про доброго батька. Це притча про велике серце тата. Тому що перша історія, яку Ісус розказує, Він розказує про пастуха, в якого загубилася овечка. Це тварина. І в нього вона не одна, їх сто. І він залишає дев'яносто дев'ять і йде шукати одну. Пастух залишає дев'яносто дев'ять, іде, шукає одну. І коли знаходить, яка в нього реакція?
Він радіє. І знаєте, що ж саме важливе? Він цю радість не тримає в собі, а він кличе всіх. Він хоче поділитися тою радістю знайденої овечки. Вдова, яка загубила ось цю невелику суму, вона запалює світильник, вона починає мести в цьому домі, прибирати для того, щоб знайти ось цю втрачену для інших, напевно, якусь зовсім і не цінність, а для неї це цінність. Вона загубила, але вона шукає, і вона знаходить. І коли знаходить, що робить ця вдова? Вона радіє, і не сама радіє, а вона кличе всіх сусідок своїх. І вона хоче, щоб їм передати цю радість. І батько, який шукає. Тому це історія про серце, яке шукає. Пастух, який шукав овечку, вдова, яка шукала лепту, і батько, який шукав серце своїх синів. Всі ми, як батьки, знаємо, що найважче в нашому батьківстві – це надбати серце своєї дитини. Ми можемо тримати його тіло, кормлячи, одіваючи, навчаючи. А для того, щоб надбати серце, недостатньо одежі, недостатньо їжі. Для цього треба час, для цього треба увага. І для цього треба біль. Тому що серце, яке любить, воно завжди буде боліти. Тому що любов, вона дає свободу. Любов ніколи не може бути примусовою. Подумайте, будь ласка, про першого сина. На його думку, його цінність не полягала в стосунках з татом. Він зовсім не бачив перевагу свого положення в своєму синівстві. Він бачив перевагу свого положення в тому, що він є спадкоємець. Тобто він буде мати кошти, які допоможуть йому підняти його статус, які, напевно, покращать його признання і визнання серед іншими. Він точно не бачив свою цінність своєму батькові, з яким він жив, від якого він мав повне забезпечення. І він вибирає. Він вибирає.
Я розумію серце Бога, мені складно зрозуміти серце, ось в даному випадку тата. Так сильно він любив свого сина, що він дозволяє йому вибрати. І син вибирає те, що приносить біль для батьківського серця. Тому що той, хто був любимий, вибирає зраду. Той, хто був викоханий в любові батька, він вибирає відречення, він вибирає відмову. Любов, вона дає свободу, але свобода – це вибір. І ти не можеш заставити людину любити. І так само цей батько, да, він любив свого сина, але він віддає йому ось цю частину маєтку його. І цей син зразу ці гроші, ці, цей маєток переводить в гроші. Він досягає свого, те, в чому він бачив свою цінність. Він хотів пожити своїм життям. Він хотів пожити без любові. Він хотів пожити самостійно. На його думку, його цінність була в його грошах. Гроші давали знайомство, гроші давали якесь визнання. Він це вибирає. І подивіться, до чого це призводить. Живучи марнотратно, він розтратив ту любов, яку проявив до нього батько, навіть віддавши йому частину маєтку. Він розтратив цю любов. І розтрачена любов, вона завжди призводить до руїн. Втрачена любов в сім'ї, в шлюбі, втрачена любов між близькими і рідними, між братами і сестрами. Любов приводить до руїн. І ми бачимо цього сина, який біля свиней. Уявіть собі, як мали євреї слухати цю історію про багатого сина, який кормить свиней. Можливо, це ідоложертвені були тварини. Якщо навіть і не ідоложертвені, ну це ж нечисте. Дуже часто, напевно, так і ми вибираємо, щоб дойти до самого дна наших власних виборів, для того, щоб зрозуміти любов. І в цей момент цей син, він згадує, він не до кінця згадує любов батька як до себе, до сина, а він голодний. Він думає про себе. Уявіть собі, він навіть в цей момент не думає про те, а як його рішення розбило батькове серце, а як батько мав жити в цей момент. Що відбувалося з серцем тата, коли він жив марнотратно, використовуючи його любов не по призначенню?
Як засинав його батько? Як він просинався? Чи хотів він їсти, чи ні? Знаючи, що син відвернувся від його любові. А як жив батько? Ми не знаходимо цього на сторінках Біблії, це притча, вигадана історія, але я думаю зараз про себе і про любов Бога до мене. І він вертається, тому що хоче їсти. Він вертається, бо знає, що батько добрий. Він вертається до батька як наймит, бо розуміє, що він недостойний. Він далі мислить категоріями заробив, заслужив. І так ми всі люди мислимо по відношенню до Бога. Як часто ми оцінюємо себе не по відношенню того, що мені дає Бог, а по відношенню того, що я зробив. Подумайте, знаєте про що? Чому батько не дозволив йому доказати це речення? Він сказав, я згрішив проти неба і супроти тебе. Я недостойний зватися твоїм сином. І яке продовження мало бути? Прийми мене як одного з твоїх наймитів. Чому батько не дозволив йому договорити це речення? А тому що татові не треба наймити. Татові треба син. Тому що в стосунках є любов, і в стосунках є свобода. Богові не треба раби, які будуть заробляти своє спасіння. Богові не потрібно люди, які живуть в стані сироти, думаючи про те, що треба якось догодити Богові, щоб Він мене прийняв, щоб Він мене більше любив. Любов треба заробляти, любов треба заслужувати добрими поступками, великими жертвами, довгими молитвами. Любов треба заробити. А Богові не треба наймити. Богові, як татові, треба діти. Треба сини й дочки, які самі по собі нічого не можуть йому дати. Єдине, що вони можуть зробити, це прийняти цю любов і в ній потонути. І подивіться, будь ласка, на другого сина. Історія про нього насправді. Тому що фарисеї не зрозуміли любов Бога як тата, і тому вони рахували, що Христос тратить час даремно на тих грішників, митників. Тому що вони думали, що вони заробили цю любов. І коли цей старший син наближався до свого дому, уявіть собі його такий стрес, він чує музику, він чує танці, він знає, що не було нічого запланованого, а тут в батьківському домі ось таке відбувається. І що викликало його гнів?
Ось цей твій син, який з блудницями розтратив маєток твій, вертається до тебе. І ти його так приймаєш? Ти ось це теля святкове для нього приносиш. Кому це? Чому цей старший брат не сказав, а мій брат, який вернувся, знаєте, що він говорить? Твій син. Насправді він теж був мертвий. Тому що в серці своєму поховав свого молодшого брата. В серці своєму він поховав любов батька, яка давала йому все. Сину мій, все моє це чиє? Це твоє. Я є в тебе. І ти маєш свободу, тому що ти захований в любові моїй. Він каже, я скільки років служу тобі, і жодного разу я наказа твого не порушив. Я заслужив. Я заробив. Як в одному і як в другому випадку. Страшна картина. Коли ми хочемо заробити Божу любов, або коли ми просто її розпинаємо, відвертаючись від неї, тратячи Божу любов і турботу на щось своє, знаходячи своє задоволення в чомусь матеріальному, в чомусь земному. І те, і друге, воно розбиває батькове серце, тому що любов приносить біль. Але найбільше, що мені подобається в цій історії, це тато. Тато, який біжить назустріч молодшому синові. Тато, який виходить назустріч старшому синові. Батько не бачив своєї цінності в тому, що він має. Його цінність, його серце було в тому, що він просто тато. І в нього є сини. І він навіть не злякався того, що подумають про нього сусіди, коли бачили би його, який біжить, старшого чоловіка. Це позор, це ганьба. А йому все рівно, тому що його серце заховане в любові до його синів. І навіть тоді, коли вони розбили його серце, він їх любить, тому що такий він є. Так само кажу вам, радість буває у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'ятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.
Де себе знаходжу я сьогодні в своєму житті? Той, хто хоче пожити без батькової любові, чи той, хто хоче заробити батькову любов, чи той, хто пізнав любов свого тата. Брати і сестри, нам не раз так хочеться оцінити себе на основі того, що ми робимо, що ми досягаємо, яка наша ідентичність в тому, що, знаєте, от я, я хороший християнин, я хороший служитель. Знаєте, про що подумайте? Апостол Петро каже, що наша праведність земна, вона як брудна одежа. Уявіть собі, як тоді виглядає наша гріховність. Моя свобода не в тому, що я роблю, а моя свобода в тому, хто мене прийняв. Я нічого не міг заробити. Я нічого не міг віддати йому. Єдине, що я міг зробити, це просто вернутися і потонути в цій любові. Тому що тут безпека, тому що тут свобода і тут захист. Нехай Господь благословить кожного. Дорогі тати, ось ця історія, це історія про любляче серце тата. Подумайте зараз про своїх синів і дочок, про наше виховання. Що ми їм передаємо? Те, що потрібно заслужити? Чи те, чим наповнене наше батьківське серце? Тому що тільки той, хто тоне в Божій любові, він може її подати ближнім. Подумайте про те, як часто нам соромно перед іншими за те, що роблять наші сини і дочки. Тому що ми ж більше переживаємо за свій авторитет, ніж за їхню долю. Такі ми є в своїх гріховностях. Як часто їхні неправильні поступки викликають в нас гнів і агресію тільки через те, що вони нас принизили перед іншими. Подумайте про батька, подумайте про ось цього тата і про його батьківство. І якщо серед нас є ті, хто, дивлячись на цю історію, розуміє, що ви далеко від цієї любові, вам потрібен Христос, вам потрібен Бог як батько, вам потрібна Його любов. Сьогодні дуже гарний час для того, щоб сказати: Господи, Я вертаюся до Тебе. Я хочу бути в Твоїй любові. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Не відкладайте це на завтра. Не ігноруйте Божим дотиком, якщо Дух Святий стукає в ваше серце. Сьогодні гарний час просто сказати в молитві: Господи, прости мені мої гріхи. Я хочу бути Твоїм сином. Я недостойний, але я хочу бути Твоїм сином, Твоєю дочкою. Давайте ми станемо.